Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Анжеліка, я практичний психолог. І в цьому відео я розкажу про 6 міфів, які стосуються роботи з психологом. І перший міф, про який хочеться сказати, це те, що терапія має бути довгою. Так, звісно, я теж дотримуюся думки, що в більшості випадків коротке спілкування із психологом лише тимчасово може зняти симптоми, але змінити щось фундаментально не може. Але все ж таки є різні люди, різні запити, різні проблеми, і комусь дійсно достатньо декілька сесій для того, щоб зрозуміти, що з ним відбувається, як йому вчиняти з цим далі. До того ж, довга терапія – це не завжди дорівнює якість. Тож, якщо ви відчуваєте, що робота із психологом не приносить ніяких змін, можливо, вам не підходить цей психолог або метод, в якому він працює, і варто спробувати його змінити. Якщо ж ви змінили одного, другого, третього психолога, а змін все рівно немає, тоді якийсь нюанс може бути саме у вас, і варто обговорити це із своїм психологом. Другий міф. Психолог знає всі відповіді на мої питання. Я не знала, як точніше назвати цей міф, але хай вже буде так. Мова тут ведеться про те, що психолог не може знати, чому з вами відбувається та чи інша проблема. Тобто в професійній психології немає таких 100% закономірностей. Що я маю на увазі? От знаєте, зараз розповсюджені відео, де психолог каже, наприклад, якщо ваш хлопець красиво до вас залицяється, він 100% аб'юзер. Або якщо хлопець не хоче зараз одружуватись, значить ніколи не захоче. Такі висловлювання дуже непрофесійні, тому що ці висловлювання належать лише до гіпотез, тобто недоведених фактів. В реальному житті хлопець, який дуже красиво залицяється, може бути тим самим аб'юзером, нарцисом, <laughs> редіскою, а може таке бути, що він просто так проявляє своє кохання, і він не є ніким з вище перерахованого. А може бути таке, що хлопець не хоче одружуватись, тому що він дійсно ніколи на вас не одружиться. А може, наразі в нього дійсно інші орієнтири, і через якийсь час все зміниться. Якось так в реальному житті відбувається. Тому, якщо ви прийшли до психолога, озвучили свою проблему, а він впевнено починає вам нав'язувати однобоку картину світу, а коли ви відчуваєте протилежне, починає казати, що у вас просто супротив і механізми психологічного захисту, ну таке. Грамотний спеціаліст може вам допомогти зрозуміти, що насправді відбувається, запропонувавши різні гіпотези, не наполягаючи на жодній. І шляхом міркувань, поведінкових експериментів ви вже зможете дізнатися, яка гіпотеза є вірною. Світ набагато багатогранніший, ніж можна уявити, і звести кожен прояв, якість або проблему до одного рішення. І третій міф полягає в тому, що терапія потрібна всім. Так, знову ж таки, ми живемо в таких умовах, що важко лишитися абсолютно нетравмованою людиною. Але Психіка не дура, вибачте, і досить часто, навіть потрапляючи в травмуючі обставини, вона здатна сама це обробити і залікувати. Тому в роботі з психологом треба відчувати потребу, а не просто піду, тому що всі йдуть. Я навіть знаю випадки, коли люди гордо кажуть: я пройшов повний курс психотерапії. Що це означає, який курс, як це? Це вже просто стає схожим на успішний успіх, що ти нібито зобов'язаний пройти якийсь там курс психотерапії, інакше ти не в темі взагалі. Ще раз, психотерапія – це те, в чому людина має відчувати потребу, тобто мене щось турбує, і я не можу із цим впоратися самостійно. Тут буде доречним приклад із лікарями. Звісно, психолог не лікар в буквальному сенсі, але можна так красиво сказати, що він є лікарем людської душі. Так ось, ви ж не йдете проходити курс лікування, наприклад, у кардіолога, якщо вас не турбує серце. Або пройду курс лікування у стоматолога, коли всі зуби здорові. Ну, дивно все ж таки. З іншого боку, в цих лікарів є така послуга, як обстеження, діагностика, щоб зрозуміти, що все добре. З такою ціллю, якщо є бажання, можна звернутися до психолога там раз на рік десь, але і тут треба бути обережним, щоб вам не вигадали неіснуючі проблеми. До цього ж відносяться різні психологічні тренінги на вміння спілкуватися, будувати стосунки, відстоювати кордони. Це, на мою думку, корисно і має місце бути. Більш того, я вважаю, що це має впроваджуватися ще зі школи десь там, щоб дітям з дитинства розказували такі базові речі. Що, до речі, вже є, наскільки я знаю, в деяких школах. Оце супер. Але на курс індивідуальної психотерапії без потреби, без запиту, просто щоб було, ні. Чому я проти цього, я зараз поясню. Тому що потім до тебе приходять клієнти, в яких є очікування про те, що вони зараз швиденько пройдуть в тебе якийсь курс психотерапії і успішний успіх не змусить себе чекати. А це так не працює. І в результаті людина відчуває фрустрацію, тому що очікування дуже відрізняються від реальності. І так, це теж може виявитися гарним матеріалом для подальшої роботи, щоб з'ясувати, що в людини відбувається, що їй це так треба, виявилось, що їй хочеться відповідати якимось очікуванням, наприклад. З цим теж можна працювати, і це може виявитися такою, знаєте, під проблемою, яка є в запиті. Але, знову ж таки, не у 100% випадків. Четвертий міф. Диплом про вищу освіту визначає спеціаліста. На жаль, на сьогоднішній день в нашій країні вища освіта не дає тієї бази, щоб можна було сказати, що це класний спеціаліст. Вища освіта в психології – це більше такий крок психолога, який відкриває йому в подальшому більше опцій для навчання.
Адже на багато курсів ти не потрапиш без базової вищої освіти. Тому треба дивитися, які ще додаткові навчання є в психолога. Якщо це виключно диплом про вищу освіту, цього, на жаль, може бути недостатньо. П'ятий міф, і він ніби вступає в протиріччя із попереднім пунктом, але насправді лише доповнює його. Це міф про те, що якщо в спеціаліста багато дипломів, значить точно допоможе. Знову ж таки, ні. Тому що психологія – це в першу чергу про людину. Тобто ви обираєте не просто гарного спеціаліста, але й людину, з якою вам захочеться ділитися своїми переживаннями, захочеться йому довіряти. Буває таке, що спеціаліст з великим досвідом і купою дипломів, а конекта із ним не стається. І навпроти, іноді починаючий психолог без великої кількості сертифікатів і дипломів може вам відгукнутися і допомогти набагато краще. Тому, звісно, в ідеалі цей і попередній пункт мають співпадати, але моя особиста думка, якщо б в мене стояв вибір між психологом, в якого немає 300 дипломів, але він мені імпонує як людина, я відчуваю, що після спілкування із ним мені стає легше і моє життя покращується, та психологом, в якого 300 дипломів, але немає жодного конекту зі мною, я відчуваю себе з ним некомфортно, не відчуваю, що мене повністю розуміють, вибір буде очевидним. І шостий міф, що психотерапія – це обов'язково про розбір дитячих травм. І знову ж таки, так, всі ми родом із дитинства. І формувалася наша психіка, уявлення про себе, людей та світ саме в дитинстві. Але чи може з цього витікати правило, що будь-яка проблема, з якою ми стикаємось в теперішньому, пов'язана із дитинством? Звісно, ні. Світ стрімко змінюється, в нашому сьогоденні трапляється також немало обставин, які можуть нас травмувати, і зовсім не обов'язково говорити в таких випадках про дитинство. Ваш психолог має вміти не лише розбирати причини, а ще й допомагати працювати із наслідками. Оце важливий момент, про який рекомендую пам'ятати, тому що обговорення без кінця причин може призвести до румінації, коли вся робота перетворюється на таку жуйку з думок, що в результаті може зробити ще гірше. Обов'язково, і це є основним завданням спеціаліста, має бути робота із наслідками. Психолог – це людина, яка вчить вас думати і діяти більш адаптивно для вас. Інша справа, коли ви самі нічого не хочете робити, окрім обговорення проблеми, але тут же за справу беруться ваші 50% відповідальності за роботу. Але це вже про інше. Ось такі 6 міфів сьогодні пролунали в моєму відео. Цікаво почути вашу думку, чи стикались ви з чимось подібним, та які б ще міфи додали до цього списку. І підтримайте, будь ласка, мій канал лайком, підпискою і до зустрічі в нових відео. Па-па!